Всім слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я всім. Знаходжуся зараз у Магалі, у Максима. У Максима є така обнова. Зараз покажемо жеребця. Ну, спочатку показуємо кобилу. Кобила чистий PKZ. Так скорочено по-польськи. Має такого лошачка. Кобила називається Венеція, привезена з Польщі. Вона вже там була на каналі у Сергія. Але вона там була без лошадка. Зараз є такий
кордон.
Кордон ще називає. Маленький кордон. Скільки ти казав йому?
Місяць і 6 днів.
Місяць і 6 днів. Дивіться, який лошак. Тьфу-тьфу, що то є? Що то є кров, що то є порода? Лошака ножка, яка вверху, така внизу.
Йому місяць.
І кобила Венеція. Скільки кобилі років?
П'ятий рік.
5 років кобилі. Кобила велика, теж моцна, потужна. Не такі груди в лошачка. Місячного лошати. А то те пару днів тих. Коліна. Називається Кордон. Буде, певно, гнідий. Має пролесину подібну, як у мого Харіка. Ну що? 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 Це є теж чистий PKZ лошачок. Бо в документах є відмітки у паспорті, як парували кобилу. QR-код чи що там, каже, жеребця.
Так, є код жеребця і число.
Ну, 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 ну. Він лізе від мух. Мушка. Ручний, та? Іди, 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 я тебе покажу. Отакий лошачок, місячний лоша. Місяць і 5 днів. Ножки такі має кучеряві ззаду вже. Такі кучері. Вперед, зад. Ми ще були зимов, у Максима були інакші коні, тепер вже обнови пішли. Лошак буде продаватися, ні, пізніше? Лошак буде на осінь на продажу, поки що ні. Навіть номер не будемо залишати. А ні, номер залишимо, бо... Але то буде друге відео. Зараз покажемо ще жеребців. Максима жеребці на паровку. Отакий красунчик. Місячний такий лошачок. Тьфу-тьфу. Доста такий гуц. Дуже ручний, спокійний.
О, да.
<laughs> Максим вже пробує кувати зразу. Розчистка. Все.
Молодець.
<laughs> Доста цікавий лошак, буде гнідий.
Не знаю, чи буде гнідий.
Буде.
Тут щось прорізається чорне десь є. Дивися, тут є
Думаєш, що буде чорний?
Дивись. Так.
Знизу все чорне.
А може і так.
Знизу все чорне.
Може і як сі зліне, то може бути і чорний.
Вже у 3 місяці буде видно, який колір буде.
Та. Та що він, виш, якби зараз узяв по колу очей, на ногах теж навіть добре не видно.
І над очима чорне то.
Трошечки видно, ну, годен бути і чорний.
Може бути чорне.
Ну, йому текстура, що чорний, а що гнідий, йому то не мішає.
А не, що.
Отакий кордончик місячний і мама Венеція. П'ятирічна ПКЗ-ка. Польська кобила.
Муха дуже гризе.
Муха страшна у вас мушкара. У нас нема такої мушки. Була на початку весни, а зараз нема. От маєте вам польські коні.
Кобила 165 на лінійку, 28 нога. Об'єм не знаю, верх двох по-любому.
20. Ну, та об'єм це таке, вона тут лоша, тут схудла, та.
Да, вона чуть підхудла зараз лошом, зараз поправить.
То трошки зовсім інакша історія. А решта параметри то все у документах пише. Така кобила, далі покрита.
Крита французьким арденом.
Максим має. Чекай, а ти не крив своїм?
Ні.
Ти крив тим, як він?
Ігі.
Ігі. Покрита Ігім.
Ігі, Ігі.
Ігі. Ігі є чистий французький арден. Там його показували вже на каналі, як Сергій привіз був. Ну, маленький. Ну що? Ну що ти, шукаєш помочі? Мушка страшна.
Мушка, да.
Він шукає ратунку.
А він такий, він ходить за руками.
Матка потужна.
Потужно, дуже чемно кобила. Ну,
Спокійна. І молочна, вижу, вімні таке має.
ім'я фир. Я й доїв, дітям роздавав, і він встав, і коротше, то є, молока нема.
Файна, довга, велика, фіс довгий, густий.
Да.
Кобила до ріду.
Що? 300 євро.
Кобила до ріду. Така, як має бути.
Кажи на дітям.
Хто цей, хто любить такі коні, хто любить менші, хто любить більші, то таке.
Да, мамі.
Отака польська ПКЗ-ка. Знаходиться в Чернівецькій області. Магала.
Рано, ракорда.
І такого має красунчика.
Давай.
Кордончик.
Кордон, вона за кордоном.
<laughs> Ну-ну, понятно.
Так що малий буде кордон.
Вона відти ним приїхала жеребна, та й.
Так, вона жеребна приїхала.
Та є малий кордон. Була би кобилка, було би ще краще. Але дякувати Богові за те, що є.
Як кажуть, не завжди буває то, що ми хочемо.
Але то не важно. Головне, що та,
Головне, що здоровий, що бігає, що все нормально.
що все благополучно, а то не важно. І на нього купець буде.
А то все остальне.
Максима тут гарна територія, загороджено, коні мають вільний вигул. Собі ходять.
Зараз з понеділка переходь на другий, бо тут вже нема що пасти.
Ну та збили трохи, а зараз переженеш у другий пастух, та й все.
А, то є, другий пастух вже.
Отакий кордончик
Перейдуть на другий, та й буде.
з Венецію.
Помало, помало і в нас будуть коні, правда?
Та вже є. Вже у нас є коні. Ну, не всі расові, але хтось має більше, хтось має менше, хтось більше, хтось краще, хтось гірше, але коні в загальному всі файні. Але потихоньку розведемо.
Та вже от, пожалуйста, тобі.
Так, щось заїхало чистокровне.
Чисте, бери, вирости собі.
А щось полукровка війшла, а там далі чистокровним покрив, та й далі маєш чистокровний, та й так коні сі виводять. То нема за день-два, за тиждень не можеш вивести коні. На.
Вже маєш чистоган і чисто собі файно, хто хоче, той буде мати.
Та. Та, і я так кажу постійно. Хто хоче мати, той буде мати. Отакі мама з сином. Венеція і кордон. Ти не продаєш кобилу?
Не, кобила. Не, продається 7, будь ласка.
Хто би мав бажання подати 7 тисяч, то може кобила продатися. Але таких бажаючих дуже мало є.
Та я кажу, ні, просто потім морочить голову, а не продається. Продається, 7 тисяч доларів з лошом.
З лошам. Пара така, хто би хотів, 7 тисяч, без торгу можна.
Без торгу. Ось це добре, ну то.
Плюс кобила жеребна, французьким арденом. Хто би хотів, то хто має такі гроші, хто це любить, то може
Один стоїть чи два?
собі задзвонити. Максима багато хто знає. Ясно, що такі коні не можуть бути за 2-3 тисячі.
Сюди, то без сміху.
Вже починає з клубу. Починає ще з клубу.
Але шия у нього коротка, йому треба підрощувати траву.
Да. Бач, високий в ногах.
Та, він не один цей.
Кобила не мала, та й того.
А шия коротка, груба, він не досягнути.
Шия коротенька, акуратно.
Та, лошачок суперовий.
Ще не достає. Нички має такі файні.
Я показував кучерєві ноги такі.
Ну.
Але воно маленьке місяць, але він уже себе показує, ну, з перших днів.
Він вже показує, ну, в ідеалі, що ти хочеш? Ну, що ще можна сказати?
Та, тут нема що казати, бо то видно зразу з перших днів, що це є. Такий красунчик.
Він і родився не маленький доста просто. Він не достає до.
Ну, слухай, жеребець породистий, кобила породиста, та й воно щось і виходить.
Да, на
Не може вродитися таке маленьке, як від наших простих коней. Тут уже сі родить, уже сі родить.
Да. Ну, покрита вона теж потужним жеребцем. Просто думав вкрити своїм, але своїм, як кажуть, я успію.
Та, є можливість, то
Завжди. І того покрив
покрита ігім.
тим, бо таке, хто його знає, що буде. Десь продасться, ще щось потім.
Та.
А є шанс покрити.
А що? Та, і щось сі лише. І від нього.
Да, якесь потомство лишиться точно. Та й така смесь інтересна вийде, якщо все добре, то.
Та, вийде файна така цікава середина.
Там, да, там орден широчезний, грубецький.
Я видів його в тіктоці, ну він фес мощний жеребець.
Да.
Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення. Йдемо ще до жеребця. До жеребців, точніше.
Піду почухаю трохи її, бо він по руках сіє.